Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Якщо всі три мости, що з'єднують Крим з окупованим півднем України, стане абсолютно неможливо використовувати, постачання російських сил на півдні України припиниться на шістдесят відсотків. Як розповів інтерв'ю главред колишній глава служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломуж, мова йде про поставку усіх видів озброєння і живої сили через Донецьку область і Маріуполь. Тепер ворог буде змушений переорієнтуватися і шукати інші шляхи, але і нові маршрути. Ми відстежуємо і будемо проводити заходи щодо їхнього знищення, пояснив генерал. Маломуж підкреслює, що Зе Ес У будуть тоді тримати під вогневим контролем весь ланцюжок поставок росіян від Кримського мосту до трьох мостів, які досі забезпечували поставки резервів. Таким чином, після звільнення Запорізької та Херсонської областей ми створимо суттєві передумови для ізоляції Криму. Після цього ми зможемо завдавати потужніших ударів водним, надводним і повітряними безпілотниками, далекобійними ракетами, а також проводити спеціалізовані операції по всьому Кримському мосту, поділився експерт. Якщо ж Кримське місто Зе Ес У не повністю підірвуть, то Росію це все одно змусить припинити поставки озброєння і техніки. Також паралельно триватиме завдання ударів по Чорноморському флоту Ер Еф, а три мости, що з'єднують Крим з материковою країною, не дадуть можливості забезпечувати російські війська потрібною технікою, а також позбавлять їх можливості відступати. Тобто ударами по мосту ми виключимо поставку озброєння і техніки на східний напрямок і південь, а також створимо передумови для наступальних операцій зі звільнення Криму, адже противник не зможе туди переміститися і підтягнути резерви через Кримське місто, додав Маломужа. За його словами, проблеми з мостами призведуть до того, що резерви росіян, накопичені в Криму, будуть ставати все обережнішими, а знищення Чорноморського флоту Ер Еф дозволить припинити удари по наших військах і об'єктах інфраструктури. Це буде пастка для Криму і передумова для його звільнення, підкреслив генерал. В той же час виведення військ із Запорізької та Херсонської областей в обмін на Крим Путін намагається торгуватися, щоб якнайшвидше закінчити війну. Британська розвідка. У свіжому зведенні йдеться, що Путін пішов на крайні заходи, щоб скоріше закінчити війну, оскільки російська економіка, що сильно постраждала від санкцій, просто потребує скасування санкцій Донбаса. Він сподівається захопити військовим шляхом. Основна мета Путіна – зберегти своє обличчя перед російським населенням і не втратити владу. Путін ще сподівається на те, що Захід відмовиться допомагати Україні, скоротивши військову та фінансову підтримку. Водночас кремлівський диктатор готовий виводити війська та закінчувати війну, але у нього власне бачення миру. Таку думку висловив російський опозиційний політик Геннадій Гудков під час телемарафону. За його словами, зараз позиція Путіна доволі очевидна. Він намагається уникнути будь-якого масштабного програшу на полі бою, який світ може розцінити як поразку Росії. Диктатор сподівається, що ситуація на фронті хоча б збережеться на чинному рівні. Головна мета Путіна – вийти з війни так, щоб зберегти владу.
Він готовий пожертвувати всім, але не своїм іміджем переможця. Навіть якщо він прихапає територію Донецька та Луганська, він скаже: ви бачите, вони стали на коліно у підсумку. Ми великі, ми воювали з усім світом. А що нам Україна? Ми її однією лівою. Світ воював з нами руками України. Світ її озброїв. Там було багато легіонів іноземних. Ми велика Росія. Ми отримали контроль над Донецьком, Луганськом і Крим наш. Ось це він видаватиме за перемогу перед нашим зомбованим населенням, заявив Гудков. За словами політика, Путін готовий виводити війська з України та закінчувати війну. Він вважає, що диктуватиме світу власні умови миру, а згодом нагодує росіян наративами про те, що велика Росія принизила цілий світ та змусила його торгуватися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.